Космонавти – це люди, які здійснили політ у космос після того, як пройшли спеціальний курс навчання. У Сполучених Штатах Америки їх називають астронавтами. Космонавти проводять експерименти, які допомагають розкрити таємниці Всесвіту. Тільки лише за пару десятиліть з моменту першого польоту в космос люди встигли побувати на місяці. Космонавт повинен бути висококласним пілотом, професійним льотчиком, дослідником, вченим і досвідченим інженером. Космонавти вчаться витримувати навантаження, які виникають при приземленні і старті. Для польоту в космос необхідно одягнути космічний скафандр, який захищає від радіації і складається з п'ятнадцяти захисних шарів. Постійну температуру тіла забезпечує вода, яка буває підігрітою або охолодженою. Вона втече по трубах і накачується в скафандр. За спиною знаходиться ранець з радіопередавачем і запасом кисню. Люди перемовляються за допомогою навушників і мікрофонів. Щоб космонавт не полетів у відкритий космос, його закріплюють на спеціальному важелі, схожому на підйомний кран. Для переміщення між кораблями в аварійній ситуації використовують рятувальну сферу. Ось і ми з вами зараз намалюємо нашого космонавта.